Стильний планшет Sigma Mobile X-Style Tab A сто один в металевому корпусі створений для поціновувачів простоти, елегантності, надійності та багатогодинної роботи без підзарядки. X-Style Tab A сто один оснащений ай пі ес дисплеєм із діагоналлю десять і один з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, чотирьох'ядерним процесором ем те вісімдесят три двадцять один Cortex а сім частотою один і три гігагерци, що забезпечує комфортний перегляд улюблених фільмів, прослуховування музики, читання та стабільну роботу встановлених програм. Об'єм оперативної пам'яті планшета X-Style Tab A сто один сягає два гігабайта, вбудована пам'ять шістнадцять гігабайт, а додатковий слот microSD дозволить наростити пам'ять ще на тридцять два гігабайта. X-Style Tab A сто один працює на операційній системі Android п'ять один, підтримує Wi-Fi стандарти вісімсот два одинадцять та Bluetooth чотири нуль. X-Style Tab A сто один також оснащений двома камерами – фронтальною веб-камерою два мегапікселі та тиловою камерою п'ять мегапікселів, що використовується у якості фотоапарату. Завдяки джі пі ес-модулю X-Style Tab A сто один виконує роль навігатору, а технологія три джі та наявність двох сім-слотів дозволяє одночасно користуватися як послугами мобільних операторів, так і бездротовим інтернетом. X-Style Tab A сто один має у наявності зовнішній micro ю ес бі порт та три і п'ять міліметрів аудіороз'єм. X-Style Tab A сто один оснащений батареєю ємністю вісім тисяч міліампер, яка дозволяє впродовж тривалого часу використовувати планшет без підзарядки. Вага планшету X-Style Tab A сто один складає п'ятсот вісімдесят три грами.